Друзі, готуємо гарячі бутерброди. Взяли 4 штучки таких булочки тонесеньких. Кладемо сюди часник. Часничок. Топіро кладемо помідори. Оп. Топіро кладемо сир сулугуні. Сир сулугуні дуже смачний. Топіро наверх кладемо ковбасу. Ковбасу брав там, ви бачили, коротше, в розпаковці. Ставимо в духовку на 10 минут. Всім смачного перекусончика. У мене такий перекусончик вийшов. Зробив собі рагу і зробив собі гарячий такий бутерброд. Ну і запити водичкою, щоб не стало в желудку. Все, погнали. Всім смачного бажаю.